Віктор Єленський наголошує, держава не втручається в богословські питання, не вимагає змінювати літургію чи інші внутрішні практики. Йдеться виключно про виконання закону, адже з семи перерахованих в ньому ознак афілійованості з іншою церквою зв'язку у випадку з У П Ц М П зафіксовано чотири.
Відразу після надсилання припису у своїй проповіді один з ієрархів цієї церкви заявив, що держава поставила церкві ультиматум і вимагає від неї, тобто від Української православної церкви, зрадити Христа. Насправді, те, про що був припис, це ключове питання. Припис вимагає від керівних органів Української православної церкви надати рішення про її вихід, тобто вихід цієї церкви зі складу Російської православної церкви з усіма її єпархіями, монастирями, парафіями, духовними навчальними закладами, братствами, сестринствами і так далі. І поінформувати про це своїх вірних.
Є чіткий перелік кроків, які церква мала б зробити, щоб довести відсутність зв'язку з Москвою.
Митрополит Київський повинен надати свідчення, що він не погоджується з тим, що його вважають членом Синоду Російської православної церкви, що він вийшов з цього синоду, тобто з керівного органу Російської православної церкви.
Тактика московської церкви зрозуміла – затягнути час в судах, оскаржувати припис і всі наступні дії.